Привіт усім! Сьогодні ми вирушимо у просто неймовірну подорож. І знаєте куди? Всередину нас самих. Ми з'ясуємо, які дива приховані у нашому тілі. От для початку давайте подумаємо, чим, наприклад, ми відрізняємось від, скажімо, камінчика на дорозі або від улюбленої іграшки. Що ж такого особливого робить нас живими? Ну дивіться, ми ж рухаємося, так? Ми ростемо, дихаємо, їмо, зовсім як квіточки, що тягнуться до сонечка, або тваринки, що бігають у лісі. Все це тому, що наші тіла, вони постійно, от просто безупину працюють, щоб ми були живі та здорові. Уявіть, що наше тіло – це такий собі чарівний будинок. Є та частина, яку ми бачимо ззовні, а є цілий таємний світ, що захований усередині. Ну що, готові зазирнути за ці двері? Ззовні, звісно, все нам знайоме. Ось голова, руки, ноги. Але найцікавіше всередині. Прямо от зараз, поки ми розмовляємо, там працює ціла команда невтомних помічників. Це наші органи. І знаєте що? Вони ніколи-ніколи не відпочивають. Так от, кожний такий помічник у нашому тілі називається органом, і в кожного з них є своя дуже-дуже важлива робота. Ну що ж, час познайомитися з нашими внутрішніми суперзірками ближче. Це, можна сказати, головна команда, яка працює і вдень, і вночі, щоб з нами все було добре. І перший у цій команді мозок – це наш головний командир, наш капітан. Уявіть собі, це такий командний центр, звідки йдуть усі-усі накази. Саме він допомагає нам думати, вчитися, мріяти і навіть дає команду серцю, коли треба стукати. А ось і наші легені. Давайте зробимо глибокий вдих. Чуєте? Це вони, наче дві повітряні кульки, наповнилися повітрям. І саме це повітря дає нам силу та енергію, щоб бігати, стрибати і гратися.
А це наше серце, справжній невтомний двигун. От просто уявіть собі, цей потужний насос працює без жодної зупинки, кожну секунду. Тук-тук, тук-тук, воно розносить кров по всьому тілу і ніколи, от зовсім ніколи не спить.
Хочете дізнатись, якого воно розміру? Це ж дуже просто. Стисніть долоню в кулак. Ось так. Бачите? Приблизно такого розміру і є ваше серце. Неймовірно, правда ж? Але що найважливіше, наші органи ніколи не працюють поодинці. Вони справжня команда. Вони об'єднуються у системи, які можна порівняти із супершвидкою службою доставки для всього нашого тіла. От, наприклад, наше серце. Воно не саме по собі. Разом з цілою мережею тонесеньких трубочок, судин, воно створює кровоносну систему. Це ніби безліч річок, що течуть усередині нас і несуть життя в кожен, навіть найменший куточок тіла.
І все працює дуже просто і злагоджено. Дивіться, серце качає кров, потім ця кров біжить по судинах. І так вона доставляє енергію та все необхідне абсолютно кожній частинці нашого тіла.
Отже, давайте підсумуємо. Найголовніше, що варто зрозуміти, це те, що наш організм – це не просто окремі частини, це, це дивовижна, злагоджена команда, де кожен знає свою роботу і всі діють разом, як єдине ціле.
І саме тому наш організм часто називають найдосконалішим творінням природи. Тільки подумайте, наскільки все складно, але водночас наскільки ідеально все працює.
Уся ця неймовірна система, що працює всередині нас, це ж справжнісінький скарб. І це, звичайно, підводить нас до одного дуже важливого питання – як нам найкраще піклуватися про цей дивовижний подарунок?